Товариство, всім привіт! І сьогодні в нас буде пошук на ось такій лісовій стежці. Багато тут воєнщини, але що цікаво, саме біля ось такої річки проходить ця стежка. І в нас, напевно, далі десь за кілометр, там ліс більш густий, там по карті Шуберта були у нас будиночки. А от стежка, ходив тут з екстерою, траплялися монетки. І так як ходити ніде, вирішив пробігтися із віником. Комарів просто тьма. Давайте поглянемо, у нас перша знахідка. Ось така глибина десь на саперку. У нас монетка, яку я заїхав лопатою, тому що коріння. Ну, це у нас, друзі, 20 копійок рамочник. Потім подивимося, який рік, почищу. Але цікаво, те, що Xterra його не бачила, цю монетку, цей сигнал. А віник колупнув. Тому будемо порівнювати. Ну і монетки тут, товариство, мідяків не було, можливо, сьогодні знайду. Мідяків не було, а траплялися в нас 30-ті, 40-ві ось такі монетки. Тому продовжуємо. Ось такий рій комарів. Ще в нас, товариство, немає середини цієї стежки, а я вже замахався, тому що, я вам скажу, з екстерою це небо і земля. Маленькі цілі він вихватує на ура. Тим паче, хожу на програмі пляж. Я вам скажу, цей дріб'язок більше, ніж полотно самої лопати саперки. Ось у нас такі, як в дитинстві гралися, стріляли, алюмінієві загнуті ці, не пам'ятаю яких. Ну, коротше, ось такі малесенькі, шукає воно на ура. Добре, товариство, наступного разу зайду з іншого боку, тому що ви навіть не уявляєте за одну годину, що зробили за мною комарі. Ну ось наглядний приклад, на що це було схоже. Так, товариство, у нас день другий. Того разу дуже сильно видрочили комарі. Зараз трішки менше, та й вітер є. Давайте подивимося також у нас на ці стежки. Такий сигнальчик. Сигнал 12. Схоже мені буде, що радянська монетка. Так, друзі, це вона. І трішки я її лопатою довбанув. Одна копійка 49-го року.
Ось так. Трішки отам, де одиничка, заїхав. Комарів здуваю. Добре, друзі, йдемо далі. Знову повторюся, віник непогано метає, особливо маленькі цілі. Майже штик саперної лопатки. І в нас ось така малесенька капсуля. Так, того разу у нас копійка була 12. Цього разу у нас сигнальчик 17-16. Я бачу, що у нас випадає монетка, жовтіє. Такий тут на болоті торфяний ґрунт. І знову я її заїхав по ребру. Ех. Товариство, 3 копійки 57-го року. Щось не можу я ще визначитися. О, блін. Коротше кажучи, не можу знайти центр цілі. Ось так. Цього разу у нас цікава монетка. 24-25. В землі було 29. Відкопав величезну яму, воно все в коріння падало, падало все нижче. І знаєте, товариство, вона така окислена. Я думав, що це буде мідяк. Але ні, схоже мені на, можливо, на фенінг. Тому що до чорта тут трапляється гільз. Це я вам показую тільки монетки. А ось саме гільзачі і різного сміття віник мете нормально. Тому, напевно, її закинути в мило, нехай відкисне. Здається мені, що буде в нас фенінг. Мідяк би так не окислився. Тому добре. Йдемо далі. Це я тільки йду ще під правою стороною, потім назад ітиму по лівій. Ось так. Дійшли ми ось до цього ставка. Ну, це болотце. А ось бобряча тропа. Десь тут живе бобер, курва. Ну, ось такий ставочок, не знаю. Можливо, тут навіть карась є, але він у лісі. Таке більше схоже на болото. І ось зараз піднімемося трішки вище, там є галявина. Одного разу бачив там гриби. Зараз трішки пройдемося там і повернемося назад оцією стежкою, тільки вже по правій стороні. Ось так.
Такий сигнальчик, глибоченько лежало і випадає в нас із пісочку ходячка 2007 року. Ну, це, напевно, грибники. Так, а у нас під такою корчою ось як трапляються знахідки в лісі. Хтось сів і з кишені посипалося. Ще у нас 2009-го. Програма «Пляж», і мені, я вам скажу, друзі, прикольний цей прилад. Ось в таких корчах знову відгрібав. У нас випадає каніна. Цікаво. Ось такий бугорок у нас тут. У нас ось таке роздоріжжя. Доріг. Туди пішла дорога сюди. І ось стежечка іде ще одна така. Я туди не ходив, тому якщо будуть знахідки, можливо, залишимо її на потім. Але ось у нас випадає такий режик. Ось такий ножичок. Сучасний, але відломаний. Можливо, десь тут його інша частина є. Зараз включимо пінпойнтер і подивимось. Але ось так. Був у нас ніж, навіть гострий. Пінпойнтер класна штука, ось його і інша частина. І навіть ще він трішки відломаний. Але нічого, добре. Так, у нас ще дві монетки, які ви не бачили. Це у нас 2 копійки, напевно, що 82-го і 50 ходячка. Це доки йшов назад, вже на виході з лісу. Ну і зараз подивимося, що у нас тут буде. Ну, монетки подивимося 8, потім 8 штук, одна каніна, гільзачі, різна в нас іде жбонь, такого плану щось. Ось, напевно, щось було у нас із сережки. Ось така штучка. Дві кулі. Одна шахедна, друга не знаю, що вона. Так, і ось така цікава штучка. Схоже, кришка з-під чогось. Таке, як свинець. Щось там намальовано, потрібно відчистити. Ну і ніж ви бачили, і це з велосипеда, я так розумію, із заднього або переднього колеса.
Ось такий наш результат, як то кажуть, не густо і не пусто. Лісова стежка зі знахідками. Три ходячки, 3 копійки 57-го, 20-ка 46-го рамочник і копійка 49-го, 2 копійки 62-го, каніна. І це в нас схожа кришка від курильної трубки, верх або низ, якщо не помиляюсь. Хто може, поправте в коментарях. І це у нас, друзі, ніякий не фенінг, а А2 Олександра II. А от який номінал, не зрозуміло, але ушатаний мідяк потрібно закинути в мило. Ось так.